Ну і далі на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Навзаєм. Що у нас за вектори зараз помінялися? Скажіть, будь ласка, у нас центри міжнародної дипломатії стають Північна Корея, Росія, Іран. <laughs> Яким же боком Угорщина вже тут для своїх американських баз, не зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, що ви про все це думаєте і чи не черговий це блеф-план, чи справді так буде, але хоча ми бачимо, вже призупинила нам допомогу, тому, можливо, і не блеф-план, а справді якісь серйозні зміни.
Ну, давайте так, я це розглядаю виключно як от ця історія з переставлянням ліжок в одному відомому місці. По великому рахунку, якщо вивести війська з Німеччини, переставити їх до Угорщини, то по великому рахунку нічого не...
У нас проблема зі зв'язком, пане Іване. Сподіваємося, що ми зараз повернемо зв'язок в дорозі, я бачу, Іван Ступак. Почали ще раз говорити про те, що з Німеччини планують 35-тисячний контингент американської армії перевести до Угорщини, де, нагадаю, Віктор Орбан президент, який проросійський, який не любить Україну, все, що з цим пов'язано. Так, Іван знову з нами на зв'язку. Давайте повернемося. Пане Іване.
Я тут, да, я перепрошую, це моя історія з моєї сторони.
Да-да-да, все, повертаємося. Нічого страшного.
Ще раз, це по факту, що на переміщення відбудеться, воно нічого не змінить абсолютно, бо Європа дуже маленька, ну, це не таємниця. 200, 500, навіть 800 кілометрів в одну, в іншу сторону, вони, ще раз, нічого не змінюють для такого великого контингенту. Звісно, вони там змушені будуть зробити нові гуртожитки, майданчики для зберігання техніки. Тобто, ще раз, Угорщина для цього не пристосована. По великому рахунку, що дивитися дуже-дуже високо, звисока, це плата за лояльність, ну, попередня плата за лояльність, можливо, Угорщина буде ще більшу роль відігравати, наприклад, навіть, давайте поприпускаємо, під час проведення мирних перемовин з Російською Федерацією. А чому б, наприклад, як варіант, не розглядати Будапешт у вигляді майданчику, де будуть зустрічатися Україна та Росія? З однієї сторони, це Європейський Союз, а з однієї сторони, це НАТО, а з іншої сторони, повністю проросійський уряд. І, в принципі, логістично зустрічатися в Будапешті набагато зручніше, ніж, наприклад, в Ер-Ріяді. Як варіант, я це розглядаю.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от у нас зараз актуальна інформація. Трампу потрібно, от вийшло, тільки що видання написало одне, Трампу потрібно більше, ніж підписання угоди щодо мінералів для продовження надання військової допомоги Україні та розвідданих. Що він від нас хоче? Що нам ще треба? Все останнє зняти. Що хоче від нас Трамп?
Я думаю, він сам не знає. Відверто, ще раз, якщо ви почуєте від хоч якоїсь людини, яка скаже, я все розумію, я знаю, що він хоче, я знаю його думки, це 100% буде блеф. Ну, ніхто не знає, що завтра буде в голові у Трампа. Це людина-маятник. Він гойдається в одну сторону, в іншу сторону, він може змінювати свою позицію, він може закохуватися в людей, він може сваритися з людьми, ненавидіти, потім знову закохуватися. Ми бачили, наприклад, взаємовідносини Трампа і Беньяміна Нетаньяху, то вони товаришували, то вони розсварилися, потім знову товаришують. Це в нього такий образ мислення та образ дій. Тому передбачити, що він може ще захотіти, я не знаю. Можливо, це також блеф, каже, ми щось ще візьмемо, що з України взяти. Ми можемо запропонувати розмістити американські компанії, ми можемо запропонувати придбати ліцензію на ліцензійне збирання, не знаю, гелікоптерів, бронетехніки. Так, американці будуть отримувати зиск, у нас будуть робочі місця. От в цьому моменті так, але що інше, щоб було цікаво американцям, тут важко припустити.
Пане Іване, ще є така, ну, просто тут не просто версія, він прям впряму каже, що ми хочеш, щоб ми поступилися територією. А якими саме він хоче, щоб ми поступилися територіями, щоб він був задоволений, давайте так.
Найбільш негативний варіант для України – це вийти з території, які раніше ніколи Російська Федерація не контролювала. Ну, це Запорізька область і місто Запоріжжя, це повністю Херсонська область. Я думаю, у нас будуть, можливо, як варіант схиляти і на це. Але це взагалі неприйнятно для нас.
Ну, це просто зрада, це просто взяти і піти.
Це зрада, це так, абсолютно, я повністю з вами погоджуюся. Навіть під жодним соусом не можна якось обґрунтувати, що ну так, взагалі немає ні півдюйма аргументації на підтримку цієї пропозиції можливої.
Ну, це виглядає так, і дай свою дружину ще на зґвалтування. Ну, плюс-мінус так. Ну, і дітей, да, щоб ми на поїдання.
І те, що
Ну, якось мене ж мурахи по тілу від всіх цих заяв, і я не розумію. А можна це сприймати як просто розуміючи те, що ми на це не можемо пойти, на те, що у нас неприйнятно для нас це просто заганяння, на, ну, це пастка для нас, щоб ми сказали ні, а він каже, о, це ж вони так зробили.
може бути, але я більше поки що сподіваюся, я розглядаю це з точки зору перемовин. Проси неймовірне, швидко отримаєш необхідне. Тобто, якщо ти одразу задираєш вимоги, ну, ти розумієш, що вони не здійсненні, а потім за деякий час ти їх понижуєш до прийнятних для себе, то інша сторона з вірогідністю 99,9% моментально погодиться, з полегшенням видихне і скаже: дякую, що взяли ось так, от, тобто буде ще вдячна. Тому як варіант я розглядаю і такий сценарій.
Так, ну, зважати на те, що ці Цей військовий контингент в 35 тисяч може перейти, повернемося до Угорщини, може перейти до Угорщини.
Так.
Це ніяким чином нічого, ніяких розстановки сил на європейському континенті не змінить.
Ну, дивіться, ще раз, концептуально ні.
Я маю на увазі в темі присутності армії Сполучених Штатів.
Ні, концептуально не змінно. Ну, слухай, там Європа маленька. Скільки там від того Будапешта або Угорщини їхати до Німеччини? Я не пам'ятаю, ну, здається, скільки там, 4 години, 5 годин, взагалі ні про що. А от політично вона ламає дрова між союзниками. Німці, вони вже, я вам скажу більше, десь місяць, як розглядають Сполучені Штати не як союзник, а як опонента, як конкурента, іноді навіть як супротивника. Тобто це вже не надійний партнер, це я вам достеменно кажу. Британці так само розглядають, датчани, данці розглядають. Є розуміння, що більше покладатися на Сполучені Штати не можна і треба робити щось своє. Оті 800 мільярдів, про які йшлося позавчора мова, що Європейський Союз буде шукати кредитні гроші, це спроба відірватися від Сполучених Штатів. Ну і звісно, там великий вектор, наскільки сильно відірватися. Дерево сценаріїв одне. Ми самостійно, європейці кажуть, фінансуємо всю-всю-всю оборонку для себе, але купляємо у американців частково. Це раз вектор. Другий вектор, більш прагматичні, кажуть, ні-ні-ні, не можна купляти у американців. Завтра вони заборонять нам щось, ну, вірніше, посваримося, вони накладуть заборону на використання на там обладнання, озброєння, наприклад, F-35. Американці можуть цілком реально вимкнути якусь авіоніку дистанційно, вимкнути навігаційні системи, і ракети взагалі не будуть працювати, літак буде перетворитися просто на купу металу дороговартісного. І от європейці поки що сперечаються, або все ж таки продовжувати спілкуватися з американцями, ну хоча б от так от дуже натягнуто, або повністю якось відриватися, відмежовуватися і працювати виключно на себе.
І, Іване, і фінальне запитання. А скажіть, будь ласка, а відриватися є з чим?
Давайте.
Ну, от кажемо, там, не треба покупати у американців, купувати. Ну окей, не будемо купувати у американців, точніше, вони не будуть. То є чим замінити, є ці резерви, ці можливості у самої Європи.
Нема. Я зрозумів. Дивіться, в коротку вони можуть нам допомагати снарядами різноманітними, там радари навіть роблять, але немає от такої заміни, як протиповітряна оборона. Орієнтовно в світі 200...
Ну, IRIS-T не можна сказати знак дорівнює, німецька IRIS-T. Там.
Абсолютно, їх мало дуже, вони дуже-дуже складні. Дивіться, щоб ви розуміли, патріотів в світі 250 штук, в Європі тільки знаходиться під 100. IRIS-T, вони тільки-тільки виходять, їх мало, ще раз, вони дуже складні до використання, ну і дороговартісні, тому вдовгу, ну, це складно буде зробити, замінити.